Доброго дня, малята! Так гарно вже на дворі, світить яскраве сонечко, починають з'являтися перші бруньки на деревах, вже веселіше співають пташки. Але інколи йде весняний дощик. Давайте послухаємо вірш про дощик.
Крап, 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 дрібні краплинки дзвінко падають з дахів. Крап, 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 скляні перлинки нам дарують ніжний спів. Це весна, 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 радість всім нам принесла, ніжна, добра, чарівна, свято нам несе вона.
Дітки, вам сподобався цей віршик? Про що віршик? Так, віршик про весну. А ще про що віршик? Правильно, дітки, про дощик. Послухайте його ще раз, а я кажу вам до побачення.
Крап, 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 дрібні краплинки дзвінко падають з дахів. Крап, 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 скляні перлинки нам дарують ніжний спів. Це весна, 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 радість всім нам принесла, ніжна, добра, чарівна, свято нам несе вона.